Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні приготуємо дуже смачний вінегрет з консервованою квасолею і солоними огірками. Буде дуже смачно! Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Попередньо відваріть моркву, картоплю і буряк до готовності. Картопля вариться хвилин 15-20 залежно від сорту. Морква близько 30 хвилин, а от свій великий буряк я варила майже годину. Почистіть овочі, а далі нарізайте все кубиками приблизно однакового розміру. Так я нарізала картоплю, моркву і бурячок. Кількість кожного з овочів ви можете регулювати за смаком. Мені, наприклад, подобається, коли багато моркви і буряка. Далі дрібно наріжте одну або кілька цибулинок. До речі, нарізану цибулю можна замаринувати в уксусі, щоб вона стала м'якшою і не мала такого різкого смаку. Дрібненьким кубиком наріжте солоні огірки. Потрібно використовувати саме солоні огірки, мариновані не дадуть характерного смаку. Змішайте всі підготовлені овочі в одній мисці і додайте консервовану квасолю. Якщо в ній багато соку, то його злийте. Також посоліть, додайте олії і можна трохи поперчити за смаком. Добре все перемішайте. Вінегрет вийшов дуже смачним і ароматним. Квасоля робить його ще більш ситним. Обов'язково спробуйте такий варіант приготування. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.